Доброго раночку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, ми з Максиком на прогулянці. А тебе хлібушек свіженький привезли. <clears throat> Погода гарна, сонечко ще не зійшло, але буде все добре. Зійде. Сьогодні в нас вже 3 жовтня 2024 року. Четвер. Четвер — це гарно. Плюс 7 на вулиці. Десь без 20, без 15 7. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Не дуже. Ну, скажімо так, поганенько. Тому що тривоги то ладно, а вибухи і приліт по багатоповерхівки КАБа — це дуже і дуже погано. Да, Максику? Да. Дружина вже прокинулась, ми з Максиком збиралися гуляти. Ти чув? Та чув я. А вона читає ще. О, то попало. А що ми зробимо? Ну, попало. Страшно. Так, страшно. Але нічого не вдієш. Таке життя у Харкові. Страшно, але Харків продовжує жити і працювати. Харків залізобетон, вон, аварійка поїхала. Харків ліфт. Працюємо. Та й бачите, дороги зробили і ґрунт навезли, і так, все буде добре. Будемо сподіватися, що все буде добре. Все. Прогулялися. Гарного усім дня. Четверга. Да. Миру, добра, злагоди і тиші. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.